Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас чотирнадцяте травня. І хочеться поставити крапку в питанні, чи буде на Дніпропетровщині акація, ну, в моєму регіоні, чи не буде. І ось я їздю по тим містам акацієвим. Може, десь трішки краще, може, десь трішки гірше. І ось хочеться вам показати не дубки, не клинки, а саме акацію. Ось у нас акація. І так уся посадка. Ось є деякі невеличкі листочки. Зараз, якщо приблизимо. Ось, оце наша акація. Ну що ви думаєте, буде чи не буде в нас акація? Я на дев'яносто відсотків впевнений, що акації в моїй місцевості в радіусі десяти кілометрів не буде точно, а якщо й буде, то тільки їм на пропітання, так би сказати, да, на корма, якщо вони щось занесуть. Ріпак я качати взагалі не буду, бо навіть якщо там є щось трішки вкачнуть з сильних сімей, то я їх порозкидаю між середніми і слабкими, щось піде на відводки. Коротше, весна у нас холодна, зараз у нас градусів шістнадцять тепла, дує сильнезний вітер. Ну, отут у нас щось трішки бачимо листочків зелених, але бутонів акації я не бачу. Ну он, один знайшов, брешу. Один, зараз сфокусуюся. Ось він, ось він мощний. Оце з цього накачаю бочку акації. Мінімум бочку акації і нічого не знаю. Все. А то розказую, не буде, не буде. От транда, да, Серега? Цілу бочку акації з тої фігні накачаю. Все, це поки що все, що знайшов. Їздив на свій колишній точок, де я був раніше, то там взагалі нічого. Та й мало того, що вимерзло все, та ще й все випиляли. Тобто, якщо звернути увагу, ось у нас молоді деревця, це все там воно випиляно було. І лишилися такі молоді паростки від пенька. Отам пеньок був, отам пеньок був, тому що якщо звернути увагу, як у нас посаджені ось дерева. Дерево, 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 де немає деревини, там іде маленький пеньочок. Ось ось ще більш-менш деревина. Зараз подивимося на ці, чи щось є, чи нема нічого. Ну, я не бачу нічого. Я не знаю, на що там у нас люди сподіваються. Мені пропонували, я вже казав в минулому відео, сім'ї і по три тисячі, і по дві сімсот. І чоловік каже, на акації відіб'єм. Я не знаю, як він збирається відбивати на акації. І якщо в нього там, де він стоїть, там низина, він каже, молодняк поверся, високі дерева будуть щось давати. Ну, я називаю акацію лотереєю. Чому? Тому що в нас говорили завжди, що акація дає раз в п'ять років.
Е, акація в нас давала в... Нормально давала, по-моєму, в двадцять першому році чи в двадцятому. Ну, десь, десь так. Напевно, ой, не пам'ятаю. Напевно, все-таки в двадцятому. І ось такі в нас от дубочок, чи це не дубочок, фіг його знає. Клинок якийсь. Ну, коротше, сам факт, що акації в цьому році в нас з прольотом. Все, не буде акації, тому що, я ж кажу, дивлюсь, ходю по деревах, взагалі нема ніякого цвіту. Може, пізніше, я колись бачив в липні місяці, були поодинокі бутони акації, тому що в нас дерева теж хочуть розмножуватися. І от вони у нас дають якісь там невеличкі бутончики для того, щоб потім розкидати насіння. Але сам факт, що зараз взятку з акації не буде, тому що мало того, щоб акація цвіла, нам треба, щоб акація в нас ще й була погода. У нас акацію або змивають дощі, або акація згорає, або акація вимерзає, або її взагалі немає. Тобто, от така в нас ситуація. Або куча роїв літає на тій акації. Ото єдиний сильний взяток з акації, коли у мене сім'я-вихователька принесла три рутовських корпуса. Це був один єдиний рік, це був дуже ройовий рік. І у нас тоді, я ж кажу, я по повному рутовському корпусу, деколи і по півтора і по два рутовських корпуса знімав акації. Оце був єдиний такий гарний рік. Потім були трішки гірші роки, але акація була, але в цьому році, на жаль, акації взагалі не буде. Ось ми бачимо попилені дерева. Я ж кажу, мало того, що нема погоди, так її ще й жорстко випилюють. Тому я думаю, дав відповідь, ну взагалі нема нічого. Дав відповідь людям, які сподіваються на акацію. Я розумію, що треба завжди сподіватися на краще, я сам оптиміст завжди. Думаю, що все буде гірше, сам нию ходю, що не буде нічого, але треба ж, як то кажуть, понанивати. Понанивав і сразу мазь должна бути. Але з акацією в цьому році ний не ний, бо якщо нема погоди, то нічого не буде. Коли в нас, воно навіть кущі померші, якщо підійти, да, ось підійдемо. Ну, куди воно годиться? Подивіться, який тут був мороз. Якщо в нас тут ось така ситуація, да? Зараз фокусуюся, оп.
То тут, тут взагалі нема нічого хорошого. Взагалі. Та ще що куча гілок, а якщо в нас куча гілок, значить це відповідь одна. Тут усе повипилювали. Ось о, якісь вишняки були, походу. Ну, сенс не в цьому. Сенс в тому, що у нас вже взагалі нічого не буде. Воно, видно, акація попилена. Тут у нас всюди низина майже. Ми знаходимося, моє саме місце розташування дуже високо, ну, відносно інших регіончиків в нашій місцевості, але там теж все попримерзало, а де ближче до балок, де в нас, а в нас акація в основному там по балкам, то її взагалі жорстко прихватило. <coughs> Ну, маємо, що маємо. Сподіваємося вже на соняшник. У нас тут трошки льону. Не знаю, якщо хтось з льоном працював, скажіть, що там на льоні щось дає чи не дає. І коріандр. Так, ну, а ми з вами на цій невеселій ноті прощаємося. Всім бобра, всім вдалих взятків.